Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Перш за все, я хочу сказати велике дякую всім, хто залишив привітання. Ви не просто формально мене привітали з річницею каналу, ви залишили величезні щирі повідомлення. Дійсно, мені так було приємно, незважаючи на якусь таку дуже невелику кількість переглядів, повідомлень було так багато, і вони були такі яскраві, такі щирі, що я коли відповідала, в мене склалося враження, і досі я під враженням, що це відео набрало прям там декілька тисяч переглядів а, через оцю віддачу, це через отой фідбек, що я від вас отримала а, після цього відео. Дякую вам величезне. Нагадую, що а, сьогодні а, двадцять перше, останній день, щоб залишити а, <clears throat> коментар під відео, де ми святкуємо третю річницю мого каналу, і отримати шанс виграти тревел нішевого парфуму. А ми переходимо до, від, до теми відео, і я вам сьогодні хочу розказати про, <laughs> нарешті розказати про смородинові парфуми, про чорну смородину. Я ще півроку тому наче обіцяла, був запит на чорну смородину, я пообіцяла, я щось відкладала, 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 відкладала. Зараз підгрібаю всі парфуми, що я принесла сюди. І насправді, чому так важко з чорною смородиною? Тому що вона в парфумах наче є, але її насправді нема. Тобто вона заявлена, але хто її там почує, це велике питання. І тому а, якось так я намагалася скласти докупи і зрозуміла, що тягнути немає сенсу, бо нічого я докупи не складу. Тому ми будемо розбиратись, де чорна смородина заявлена, як вона насправді пахне, чи пахне чорною смородиною, чи ні. І, як не парадоксально, з цього парфуму я почну. Я знайшла найяскравішу, найсмачнішу, найтаку яскравішу, як на мене, найочевиднішу чорну смородину там, де вона не заявлена. Зараз поясню. Цей парфум Trésor Midnight Rose від Lancôme, я його показую з початку заснування свого каналу, бо він в мене вже на поличках ще до того, як почала так захоплюватися на повну парфумерію, до того, як почала <clears throat> збирати колекцію. Десь він в мене з... От як вийшов, в якому він році, одинадцятому чи дванадцятому, здається, в дванадцятому році, десь у лютому. Отак, або це був кінець одинадцятого року, це був листопад, ну, неважливо, де, де, десь там. От з того, от з першого місяця випуску він в мене на поличках весь час а, Я його повторювала раніше, коли носила один-два парфуми. Потім він весь час оновлювався в мене, коли закінчувався на поличці вже з колекцією. Про троянду. Це, звичайно, про троянду. Це такий першопроходець ягідно-солодких трояндових парфумів, як Lancôme зараз дуже багато їх робить, і в Saint Laurent туди ж пішли. Але от він став першим. І дійсно тут малина, тут темна така троянда, тут малина густа. І спочатку я його так і сприймала, як малина з трояндою. Тобто він був такою густою, густим варенням з малини і трояндою. А потім щось трапилося декілька років тому, і з малини я, замість малини я почала чітко відчувати смородинове варення. Чи то знов його спробувала, чи що, бо в моєму дитинстві було багато цього смородинового варення, з чорної смородини моя бабуся його робила, його обожнювала. Це був такий делікатес, бо багато в нас цієї чорної смородини не було, а його треба, ягід дійсно багато, щоб отримати багато варення. І це було таке, знаєте, особливе варення. А, і ось так цей смак особливий для мене і залишився. Ну, так чесно, хто взагалі пробував чорносмородинове варення або хто його їв багато. Це така досить <laughs> делікатесна річ. І тут я, мабуть, мені трапилось знову оце чорносмородинове варення, я згадала його смак. Оце чорне воно таке на смак, на колір і таке кислувато-солодке, густе, і оці ягідки там знаходиш в цьому варенні, і з темною солодкою трояндою. І ось про, про це мені цей парфум. І зараз я як не намагаюся унюхати тут малину, я не можу. Тобто я вірю собі, що вона там була, що я її чітко відчуваю. Я вірю вам, що він вам, він, він вам не про смородинове варення, а про малинове. Але я впевнена, дайте вам ложку оцього справжнього смородинового домашнього варення з чорної смородини, і він вам почне пахнути чорною смородиною. Я думаю, що це якесь, ну, я думаю, вочевидь, так і є, якесь поєднання нот видає оцю чорну смородину, і саме варені. Це не свіжі ягоди, це не кущ, це не а, бруньки чорної смородини, це не листя розтерте чорної смородини, це саме ось варення. Тому він про мене, хоч він для мене про чорну смородину, хоча її там нема. Далі, <clears throat> да, таке на, наступне, вже переходимо до ніші. Парфум, про який говорять, що там чорна смородина, люди її начебто чують.
А це, я ніколи, до речі, здається, ще не показувала цю мініатюрку. В мене від floraiku, вона в мене вже так давненько, а, ну, рік точно, може і більше, One Umbrella for Two. Все я якось а, хотіла про них розказати, але ось при... <laughs> прийшов час розказати саме в цьому відео про чорну смородину. А, це дуже гурманський парфум. А, така майже прямолінійна гурманіка, тому він мені не подобається. Він такий хайповий, він багато кому подобається, особливо любителям гурманіки. Я теж думала, що він мені зайде, але, але геть ні. А, чому? Тому що тут ягоди, тут для мене не чорна смородина, тут для мене чер... чорниця. <laughs> Кожен раз намагаюся не сказати черниця. Чорниці. Тут для мене черни... чорниці запечені у кексі. Тобто це кекси, от прям таке жовте, оце рихле, розсипаючи, яке розсипається тісто а, в таких мафінах, великих а, жирненьких кексах з ягідками чорниці. І от саме їх я тут відчуваю. Ніяк не смородину. Можливо, я ніколи не пекла кекси з чорною смородиною. Можливо, якщо їх запекти, вони так і пахнуть. Але я знаю кекси з чорницею, і вони от абсолютно так пахнуть. Я прямо аж відчуваю цю структуру цього жовтого, кексового, такого рихлого, пухкого, жирного, жирного тіста. Тут є оця жир, жирність випічки, і, можливо, це мене дратує. Тому мені не подобається вся гурманіка, що нагадує будь-який такий пиріг, пиріжок, випічку жирного тіста. Воно мені дуже прямолінійно гурманське, тому з ним обережно. Незважаючи на весь хайп, як би там не, не, не говорили, що це смачно, що це от прям чорна смородина. Так, це дуже натуралістично. Це має, має, <laughs> можна розпилювати у кав'ярні, де продають таку випічку, але для мене це дуже прямолінійно гурмансько. Намагалася я тут, ну, я не знаю, пів мілілітра зносила, намагалася по одному пшикові розпилені з ним потоваришувати, але, але ні, занадто гурмансько. І знову для мене це не смородина, це для мене чорниця запечена в цьому жирному кексі. Давайте далі. А, ще один такий парфум, про який йде чорна смородина, ну, звичайно, Musk Therapy від Initio. В мене димка для волосся, і я не знайшла цю смородину ні в звичайному Musk Therapy, ні в димці для волосся. Знаєте, а, оця сила асоціацій, сила ам, надихнення якимись образами або картинками, які тобі підкидають в парфумерії. Коли він лише вийшов, я прийшла в бутік познайомитися з ним, і мені кажуть, тут чорна смородина, так, ягідки яскраві бризнули на руки. Я почула цю чорну смородину. Але це був єдиний раз, коли я її там почула. Ну, мені сказали, що воно там має бути, мені сказали, я й почула. Все, потім, скільки я його не розношувала, я його дуже довго розношувала, було декілька семплів, я вирішувала, чи треба, чи не треба, бо він такий, знаєте, з характером. Він не ніжненький, ні-ні-ні, він не ніяких там на кошачих лапках до вас не підходить. Він дуже-дуже характерний, він дуже нав'язливий, його багато, він яскравий навіть у димці для волосся. У димці для волосся він менш яскравий, менш нав'язливий. Він... Чому я взяла цю димку для волосся, врешті-решт? Тому що якось нанесла на волосся, дійсно, і а, через багато годин волосся, бо навіть я нанесла з вечора і наступного ранку розчесувалася, і волосся пахло, наче свіжо вимите. Тобто оцей мускус, мабуть, дав такий ефект чистоти. Але пахло таки шампунем, тобто не просто чистотою нейтральною, але була оця фруктовість. Це мускус, фруктовий мускус. Не такий, як у Родрігеса, але все одно фруктовий мускус. Це міг би бути Родрігес. Знаєте, якби я не знала цей парфум або підзабула його, і мені дали на осліп, я сказала, що це щось з Родрігеса. Мабуть, тому я не можу з ним як слід потоваришувати, тому що родрігесовські парфуми, оці мускуси для мене важкі, нав'язливі, я їх весь час чую, вони мені муляють. І він близький за характером. Тому якщо Родрігесів любите, то і тут цей парфум вам сподобається. Але смородини я тут шукала, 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 не знайшла. Просто фруктовий мускус. От по типу Родрігеса, можливо, більш такий трохи, трохи, як то сказати, випендрьожний, такий більш сучасний, більш якийсь, ну, трош, трошечки не такий, знаєте, з, з натяком на те, що я а, не стою на полицях мас-маркету, можливо, я собі додумаю, знаючи його ціну. А, ось, міг би бути фланкером яких, якимось фланкером Родрігеса, фруктовим фланкером. Ось. Тому наче є смородина, але її тут нема. Ще один парфум, якому наче є смородина, але її тут нема, це Алмаз від Kajal. А, взагалі, я зрозуміла, я познайомилася здебільшого з, зі кількома, з двома, з трьома парфумами, вже забула від Kajal, господи, що я зробила, напшикала <clears throat> на меблі.
З Kajal завдяки Діні, і я зрозуміла, що в них однакова база. Така, знаєте, солоденько липка, наче розтанутий льодяник, от в них є ось таке, це, мабуть, Д Н К бренду. І знову, я тут не відчуваю смородини, тобто я вірю, що вона є. Я, от саме ягідки солодкі. Але тут солодкого багато, тут наче а, такі солодкі кисленькі ягідки смородини, і наче малина солодко-кисленька. Тобто а, воно з натяком на десертність є, чомусь є оця а, липкість льодяника розтертого, але таке враження, що ці всі ягідні ягоди, вони майже достигли, вони ще не соковиті, такі не достиглі, а до кінця майже достиглі, ну, принаймні в алмаз. Це так. І додали оцей, наче карамеллю, полили їх цукровою, щоб додати їм солодкості, бо вони недостатньо були солодкі природньо. Досить таки хімічно, досить таки ненатурально, дуже яскраво. Я уявляю, що багатьом це сподобається. А мені, ну, чесно, так, так собі. От сам профіль Kajal мені так собі. Мені наче подобається. Мені подобалося б на інших, наприклад, на дочку я наносила, її, з неї мені подобається, на собі. Ну, можливо, мені заважає ця липкість, наче розтанутого а, льодяника. Ой, вийшло сонце, так негарно засвічує, ну, вже як є. Далі. Lavalliére. Lavalliére – це бутікова лінійка у нас Yves Saint Laurent. <coughs> І що я вам хочу сказати, це такий непростий парфум, він про дві ноти, які супереч... змагаються одна з одною. Це інжир і це лист смородини. Тобто тут вже в нас не смородина, бо смородина може бути різною. Так, смородина може бути ягоди, ягоди солодкі, смородина може ягоди там зелені, не достигші, смородина може бути там бруньки або розтерти цей листочок. І оцей листочок, він, ми зараз переходимо вже в цю площину, він додає отакої шипровості, отакої дифузності, а, такої шорсткості парфумів. парфумом. І ось є якраз в Lavalliére оця, оцей листочок, тут мені не ягоди, це розтертий листочок смородиновий, і він змагається з зеленим, таким м'ясистим, трохи молочним інжиром. І, чесно кажучи, мабуть, тому що я не люблю інжир, мені оця молочність інжиру, вона наче притупляє парфум. Мені спочатку він дуже подобається, я пам'ятаю, що на сліпих затестах він мені просто був якоюсь такою ніжністю, жіночністю, просто я в нього закохалася, але дійсно він дуже жіночний. Це такий може бути офісний парфум. А для такої жінки-жінки, знаєте, жінка яка весь час в сукнях, в, ці, в летючих таких довгих літніх сукнях, весь час розпущене волосся, легкий такий майже нюдовий макіяж. Оце так, такий, такий образ створює цей парфум. Але мені особисто заважає інжир. Не знаю, якщо любите інжир, спробуйте, можливо, вам якраз і сподобається. Бо смородина тут закликана додавати яскравості а, композиції. Господи, як же мені подобається, як засвічує яскравість композиції. А, а інжир, він от пом'якшує. Ця пом'якшеність, вона мені заважає. Хоча, ну, ну він гарний, він такий, не, не, як на мене, скоріше до, до нейтрального, такого квітково-фруктового, типового парфуму. Звучить чисто, виважено, як всі бутікові лінійки. Тобто, ти розумієш, що це не люкс, але й не ніша. Тобто він занадто зрозумілий для ніші. А, до речі, в Rouge Trafalgar також є смородиновий лист, і а, воно там відчувається, оця, присутня оця дифузність. Тобто, якщо ви його так не сприймали, підійдіть ще раз, понюхайте, і я думаю, що ви зрозумієте, що, про що я говорю, про цю дифузність, цю шорсткість, яку дає розтертий смородиновий лист. А, така сама, а, такий самий ефект в Indus Ormonde Jayne. Я вже розповідала про цей парфум, що для мене він, там є трошечки солодкості в Індуса, але здебільшого він такий дифузний, такий наче іскри, знаєте, наче якийсь він розбризкалося, розбризкалося, я не знаю, чи шампанський якийсь коктейль фруктовий, що, щось таке. І він для мене був такий коктейльний, вечірній, дуже такий урбаністичний в плані якась вечірка на терасі у місті вечірньому літньому. Я його дуже-дуже любила. І мені якраз оцією дифузністю, шорсткістю, який, який давав розтертий лист смородини, він мені подобався. А потім виявилося, що мій чоловік просто ненавидить йому оце якраз розтертий аромат розтертого смородинового листа. Він серед тих людей, які відчувають ті самі котячі лотки, які воняють. Ну, тобто так наші влаштовані рецептори. Це не тому, що, знаєте, хтось собі придумав, а інший, яку ти там нісенітницю видумав. Ні, ми просто так влаштовані. Тобто в мене ці рецептори не спрацьовують так, я не, так не зчитую цей аромат. А є група людей, от включаючи мого чоловіка, які зчитують оцей розтертий смородиновий листок, оці аромати, молекули, які відповідають за цей аромат, якось щось неприємне. І він, я якраз напшикалася ще й перед тим, як сідати в машину, він Що, що воняє? Звідки, звідки подуло туалетом? Я зрозуміла, що він считав. Будьте, будьте обережні. Взагалі, бачите, як обережно треба бути з парфумами і не багато наносити, бо вам буде здаватися, що це якийсь легкий, такий позитивний, приємний парфум, чи не найкращий у світі, а комусь дійсно буде воняти. Не тому, що вони такі погані і вирішили до вас якось... Ви зрозуміли, а просто, от просто їм дійсно на фізичному рівні вони так сприймають. Далі, ще де заявлена яскрава смородина, я її там не чую, але аромат подобається, це та, той самий бренд Ormonde Jayne, це Дамаск. Дамаск взагалі це для мене старший брат Деліни. Деліна мені колись подобалася, але вже переподобалася, <laughs> вже немає в мене її. Парфум де Марлі. Я почала в тій троянді відчувати дуже багато гіркоти якоїсь, але вона для мене така трошки істеричка. А, а Дамаск на ту, ту саму тему, він дуже а, подібно пахне. Там поєднання троянди і чорної смородини, саме а, чорної смородини ягоди. І а, він наче ви, більш виважений, немає істори, істеричності. Він на ту саму тему, але без, без істеричності, а він трошки інший. Тобто, якщо вам дуже подобається Деліна, або щось в ній вам заважає, спробуйте Дамаск від Ormonde Jayne, дуже гарний яскравий парфум. Я дуже довго думала, чи треба, але, мабуть, вже не треба. Мабуть, вже ця тема залишилася навколо Делінівська у минулому. Побачимо. А, і ще один парфум Imitation Woman Amouage. А, дуже мені було м, цікаво спробувати це поєднання чорної смородини і альдегідів. І а, я вам скажу, що мені також, якщо і там є чорна смородина, то це дуже зелене, зелені прям ягоди, які ви не маєте їсти, але чомусь їх вирішили розкусити. І водночас розтерли ще зелене листя, яке ще також не набралося так достатньо соку. І ще й гілочку зелену, ну десь там ви вирішили в березні, в, в квітні, а, цей розібрати на молекули цей зелений, ще незрілий кущ чорної смородини. Там дуже багато цієї зелені, а, так, там досить такі м, різкі сучасні альдегіди. І там ця зелень чорної смородини, вона мені настільки зелена, що я її сприймаю як свіжий ревінь. От просто ревінь, який вони там ще не варили, не перетворили у десерт, без меду, без цукру, от просто розламили і намагаєтесь вкусити так, що аж щелепи зводить, от така там ця кислість чорної смородини і такі гучні, різкі сучасні альдегіди, такі, як на початку Olfactive Studio Фредеріка Маля. От там на початку такі вони порошкові, різкі, які можуть від, відлякнути.
Наче аж ретро такий. Ось, наче я все згадала по чорній смородині, що хотіла сказати. Є ще, звичайно, парфуми, там, наприклад, Armani Sì, так, класичний, був в мене, дуже він солодкий. Так, це також скоріше чорносмородинове варення на люксовий манер. Але, ну, забагато цієї яскравої такої сучасної солодкості. Тобто, якби я обирала між Armani Sì і, і Trésor, я б обрала це, ну, тому що я троянду люблю. Хто не любить троянду, то обирає класичний Armani Sì, але він дуже солодкий. А так, щоб прямо от явної смородини знайти, щоб дійсно ти їсиш ложками оту стиглу або жменями стиглу смородину, такого не знайшла. Якщо колись знайдете, то <laughs> напишіть мене, але дум, мені, але думаю, що такого парфуму ще не створили, бо ніхто ще не знайшов таку очевидну чорну смородину. На цьому все. Я буду вдячна вам за вподобайку. Не забудьте підписатися, приєднатися до групи Міняйло, ставте там свої обміни оригінальної парфумерії в Телеграмі і доєднайтесь до мого інстаграму, заходьте в гості подивитися, що я там гарного, можливо, запощу, поділюся з вами. Ну і все, побачимося, як завжди, в коментарях. Я вас обіймаю, бувайте!